Скільки поліцейських наразі воюють на фронті?
Я думаю, це не мотивація. По-перше, це е, страх.
Взагалі, якщо казати про правоохоронців, чи можете сказати, які виклики постали перед ними через війну?
І коли кажуть, забери поліцію, нам буде краще без поліції, ні, так не буде.
Взагалі в лють йдуть охоче?
Всі бояться, але питання не в тому, чого ти боїшся, питання в тому, що ти зробиш.
Вітаю, ви на каналі «Укрінформ» і це проект «Командири нашої перемоги». У цю студію ми запрошуємо командирів різних військ та рангів, які своїм досвідом, авторитетом, професіоналізмом та беззаперечною вірою у перемогу вже вписують свої імена в сучасну історію України. І сьогодні у нас в студії командир об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», полковник поліції Максим Казбан. Я вас вітаю.
Вітаю, дякую за, за запрошення.
Дякую вам за цю можливість поспілкуватися особисто. Тож, «Лють» стала символом незламності серед підрозділів ем ве ес. А що особисто для вас «Лють» і яка її ціна на фронті?
Ну, сама е, назва бригади «Лють» – це е, спочатку, скажімо так, ідея була це відчуття. Те відчуття, яке е, було в серці і в думках кожного поліцейського при формуванні, на той час, коли формувалася ця бригада, яке об'єднало е, людей з цією думкою, ідейних, е, бажаючих е, воювати і захищати нашу країну, наше, наше населення. І саме «Лють» показала, що там, де казала, що це неможливо, що поліцію створити окремий підрозділ, який буде воювати і ефективно виконувати поставлені завдання бойові та спеціальні, цей підрозділ саме показав не словом, а ділом, що поліція може, поліція, поліція воює.
Чим ще підрозділ унікальний і чим, можливо, найбільше пишаєтесь?
Пишаємося, ну, за, скажімо, такий трива, короткий термін існування бригади, це досягнення, які все-таки бойовий шлях, який є, і оцінку нам ставлять не засоби масової інформації, які там популяризують наш підрозділ, оцінку ставлять побратими, суміжні підрозділи, які, з якими ми пліч-о-пліч воюємо. І пишаюся тим, що, ну, на даний час я не знаю жодного командира, який скаже, що погано про нас, ну, я так же само, як і ми пліч-о-пліч один з одним воюємо. Бойовий шлях – це, я кажу, ну, факти, які показують ефективність даного підрозділу.
Мені також сьогодні підказали, що у вас є якесь унікальне формування, пов'язане з медичною, так, бригадою чи що?
Так, є е, При формуванні бригади «Лють» в системі поліції медицини не було як законодавчо вкладено, бо ну, за рахунок М В С і поліція по мирному життю вони не, не, не мали потреби мати в своїх штатах медичні підрозділи. Під час початку виконання перших бойових завдань виникла потреба дійсно мати свої підрозділи медичні, і за короткий час сформувався підрозділ, це управління медичної та домедичної допомоги, які на даний час доволі таки якісно розгорнули ланку медичної евакуації, медичної допомоги. Ми вже маємо в штаті своїх лікарів, бойових медиків, які і також на стабілізаційному пункті проводять хірургічні операції, а також є передові групи бойових медиків, які в районі виконання бойових дій рятують життя нашим поліцейським. І з появою цього підрозділу втрати нашого підрозділу серед поранених та загиблих в десятки разів зменшили.
Тобто, якщо підсумувати, так, ваш підрозділ складається з поліцейських, які врешті стали штурмовиками. Скажіть, що змінилось в них, що змінилось у вас за цей час?
Ну, змінилось, мабуть, то, що поліцейські почали воювати. В них, ну, я думаю, змінилося те, що люди дійсно побачили, що таке війна, якою ціною дається ці, ці, скажімо так, стабілізація обстановки, знищення ворогу та захист нашої країни. І в подальшому, моя думка, що такі поліцейські, які наступить мир, обов'язково наступить в нашій країні, коли він наступить, то ці поліцейські будуть знати ціну миру, і вони будуть, скажімо, ще більш ефективніше виконувати свої функціональні обов'язки як поліцейські. Як би там не було, але перший обов'язок – ми поліцейські, які в першу чергу проходять підготовку як поліцейські.
Якщо так дуже спрощено, так, то наші поліцейські – це ті, хто охороняє правопорядок, так, в тій уяві, що ми мали до початку повномасштабного вторгнення. А чи уявляли особисто ви, що вам доведеться це робити от в такий спосіб на полі бою на фронті?
Ну, я, я вважаю, що коли почалась повномасштабна війна, то кожен був, повинен був уявити, де б він не був, що йому прийде, прийдеться стати на захист, і це неважливо, хто це був би, поліцейський, Де Ес Ен Ес або вчитель, але це наша країна і наша незалежність.
Таке запитання до вас, як, власне, до командира, так, той, хто має нести таку високу відповідальність і за тих, так, кому віддає накази. Як виглядає штурм очима командира?
Штурм починається ще задовго до безпосередньо практичних дій і штурмових дій. Штурм починається це з початку аналізу, планування, підготовки підрозділів. І основне завдання, скажімо, командирів – це прийняти правильне рішення, правильно оцінити обстановку, можливості своїх підрозділів, прийняти рішення. Саме на цьому етапі І є роль основна командира – це прийняти правильне рішення, яке призведе до максимально ефективного виконання завдань з мінімальними, а ну, і най, най, скажімо так, важливіша мета – це без втрат серед особового складу та підлеглих. Від того, як якісно буде проводитися підготовка, планування та оцінювання обстановки і можливості противника, залежить і успіх. Під час безпосередньо штурмових дій, якщо він все, все сплановано, відповідно, командири всі переживають, і кожен там форс-мажор, який там під час штурмових дій виникає, він вимагає від командирів негайного прийняття рішення для того, щоб ситуацію вирівняти, щоб вона пішла по плану. І тут важлива роль командирів в тому, що своєчасно, швидко прийняти рішення для покращення обстановки.
Чим ви керуєтесь у прийнятті цих надскладних рішень?
Основна мета – це не допустити втрат через особового, серед особового складу і нанести максимальні втрати противнику.
Як це можливо досягти в умовах війни, коли ми розуміємо, що ну, без втрат інколи неможливо?
Командна робота і уникнення одноосібного прийняття рішення. Основний принцип. Я ніколи рішення одноосібно не приймаю, і приймаю, у мене є заступники, є командири, і рішення повинно загальне. І командна робота тільки призводить до ефективного результату.
Чи можете ви поділитись якоюсь найбільш пам'ятною для вас операцією, якою пишаєтесь?
Ну, таких операцій дуже багато, але, ну, скажімо, такі, що спершу на думку приходить, це свіжих е- дій. На, зараз ми там більше вже року проводимо оборонні дії разом з силами оборони на Торецькому напрямку. І ну, тут ми на цьому напрямку стикнулися з таким противником, який проводить, ефективно проводить, почав проводити диверсійні дії в тилу наших підрозділів. Виникла ситуація, коли сталася така ситуація, що противник закріпився на одному з узлів логістики, скажімо, таки основним шляху логістики наших підрозділів до переднього краю, і обрізав логістику щодо евакуації поранених, забезпечення боєприпасами наших підрозділів. Будівля була занадто велика і міцна для того, щоб проводити її ураження. Було прийнято рішення зробити нальот на, ну, силами резерву, нальот на цю будівлю. Враховуючи, аналізуючи, які ми могли понести ймовірні втрати під час зачистки цієї будівлі безпосередньо всередині для того, щоб знищити ворога, було прийнято рішення знищити цю будівлю шляхом підриву. Тому було створено дві групи: одна група вогневого прикриття, група мінування, які майже там за дві-три хвилини провели дії біля будівлі, безпечно вибули з району виконання бойових дій, підірвали будівлю разом з противником, чим самим забезпечили подальше виконання задач нашими передовими позиціями.
Ви бували і на інших, так, гарячих напрямках, зокрема Бахмут, так, Авдіївка.
Ну, сама бригада так.
Так, бригада.
Бо, ну, Е, ш- Бойовий шлях наш починається, скажімо так, е, зі сходу, це з Бахмутського напрямку, Часів Яр, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Майорськ, Торецьк і б- і ще також б- бригада, ну, п- підрозділи поліції зараз виконують завдання на Покровському напрямку, е, під Вовчанськом виконували на Харківському напрямку, а також підрозділи поліції виконували на Сумському напрямку завдання.
Взагалі, ви е, зазначили про дії ворога. Якщо казати загалом, е, що можете сказати про е, того, з ким маємо справу, і як їхні дії, їхні тактики змінюються от вже на четвертий рік повномасштабного?
Ну, я завжди, скажімо, такий один із принцип, принципів аналізу дій противника, самого противника, я ніколи не ставив за низький рівень підготовки. Якщо ми не будемо недооцінювати противника, то, ну, ми не будемо приймати правильне рішення. Тому я вважаю, що, ну, нам є з ким воювати. А, Ворог дійсно а, потужний і він постійно, а, скажімо, розвивається, ш- шукає нові шляхи, е, маневрує, але, ну, як ми бачимо, вже е, котрий рік у нього це не вдається. Ось, і основне, основна, скажімо, перевага нашого ворога — це в тому, що воно більше, скажімо, піхоти, особового складу, і він, не шкодуючи, е, командири, не шкодуючи життя та здоров'я своїх е, підлеглих, е, навіть в деяких випадках не проводиться евакуація поранених, і поранені далі продовжують виконання. Тобто відношення до самого солдата у них, е, ну, занадто таке, скажімо так, ставлення неповажне. І за рахунок цього, що вони просто от ці повзучий наступ кількістю піхоти, вони мають частковий успіх. Там, де е, ми можемо втрачати свій особовий склад, і ми вважаємо, що ця позиція непридатна для е, подальшого ведення оборонних дій, він заходить на ці позиції, втрачає ще більше особового складу, але він хлопає в ладоші, що вони взяли цю територію.
Як вважаєте, завдяки чому в них, якщо є ще якась мотивація, чому вона залишається? Це гроші?
М, Я думаю, це не мотивація. По-перше, це е, страх, тому що, ну, як ми там брали, ми вже ж не секрет, що і, е, скажімо так, е, з місць лишення свободи е, заключені воювали проти них, і у них, у них вибор, у них є один єдиний шанс вижити — це попереду, бо назад, якщо повернеться, у них е, і, скажімо, фізична розправа з особовим складом. Мотивація, одна з мотивацій — це страх. Друга мотивація — це крик «Ура!», вперед, ми перемагаємо, і кажуть, там, там наші попереду зробили багато, ви йдіть туди до них, хоча там вже нікого немає. Обман і страх — це одна з основних принцип керування, то, що я бачу зараз на даний час в підрозділах, проти яких ми воюємо.
Ще повертаючись до вашого досвіду, чи був якийсь наказ, який найважче було віддати?
Я не, не скажу, що в мене є там, скажімо, рейтинг наказів важкі, не важкі. Всі, всі накази, де є ризик за втрати свого особового складу, вони для мене важкі. І прийняття таких рішень може бути важким. Але ми розуміємо, що іноді буває, треба виконати цей наказ для того, щоб зменшити втрати сусіда зліва або справа. Але ну, максимально мінімізуємо, щоб всіх втрат не було. Але коли є загроза, ну, це дійсно важко приймати цей наказ. І я самостійно такі ну, накази ми рішення не приймаємо. Все, як, як казав, ми робимо командно. І особовий склад, який йде виконувати такі завдання, також їм при постановці задач, задач, скажімо так, озвучуються ризики, які можуть бути.
Як взагалі будуєте взаємодію у своєму підрозділі? Тому що ми розуміємо, від командира залежить дуже багато.
Піраміда управління є, модель управління. Взаємодія, ну, основне управління підрозділом – це особисте спілкування моє з командирами, командири, відповідно, з командирами нижчої ланки. Коли є необхідність командирам виходити на позиції, командири будуть виходити на позиції і не виходять. І щоб не було такого негативу, що командири у нас не воюють. Всі командири у нас, і я в тому числі, виходимо на позиції, коли це є необхідність.
Взагалі, якщо казати про правоохоронців, чи можете сказати, які виклики постали перед ними через війну?
Основний виклик в тому, що почалась війна і треба воювати. Але також ми, ну, зараз бачимо в средствах, засобах масової інформації є негатив на поліцію, в тому, що там поліція не воює, всі там на фронт там, і так далі. Але ну, моє бачення, ці, скажімо, фрази, які кажуть, це люди, які не були на фронті і не бачили. Ті люди, які бачили, ну, з нами воювали, жодний підрозділ, я думаю, не скаже, що ми там не воюємо. Ну, я сподіваюся на таку думку. Ось, але люди, які просто е, з дивана там кричать, це справді диванні люди, але не задумуються о тому, що поліція є ще свій функціонал. І коли кажуть, забери поліцію, нам буде краще без поліції, ні, так не буде. Я воюю, у мене є сім'я, є дружина, син, і я знаю, що якщо там щось трапиться, якісь правопорушення, то їм є до кого звернутися. І ті поліцейські, які на даний час виконують бойові завдання, дуже багато випадків було, будучи у відпустці, є у них прямий функціонал, законодавство про національну поліцію, їх прямий обов'язок. І коли вони бачать порушення, дуже багато випадків, коли наші поліцейські, які, будучи у відпустці або на відновленні, припиняли правопорушення і діяли професійно як поліцейські, тому що він знає, як це робити, незважаючи на те, що він прибув відпочивати. У них обов'язок все одно залишається бути поліцейським як на мирній території, і так же само виконувати бойові завдання на території, де проходить війна.
У площині цієї дискусії я чула таку думку, що поліцейські так можуть брати участь в ротаціях і замінювати тих, хто на фронті. Чи є реальною ця теорія?
Ну, ми намагаємося своїх бійців, є підрозділ, є визначені критерії боєздатності підрозділу. Якщо підрозділ заходить, виконує завдання і він із-за понесених втрат втрачає свою боєздатність, цей підрозділ до останнього бійця не буде сражатися. Його треба міняти для того, щоб він відновився, докомплектувався особовим складом, перепочив, передихнув, і далі він буде більш ефективно виконувати завдання. І у нас принцип такий, якщо ми будемо давати людям, скажімо так, Зібратися, перепочити то і давати можливість, коли вони будуть бачити, скажімо так, що це не до того, коли їх знищать, а що є, скажімо, надія повернутися, перепочити, то вони і після перепочинку будуть більше викон-, ефективніше виконувати завдання.
Взагалі, чи є у вас дані про те, скільки поліцейських наразі воюють на фронті, чи є суто поліцейські підрозділи?
Ну, звісно, скажімо так, на нарадах керівництва ми проговорюємо питання і є розуміння, де хто які завдання виконує, крім нашої, нашої бригади. В середньому десь не менше десяти тисяч поліцейських задіяні для виконання бойових спеціальних завдань. Це починаючи під охорони, посилення охорони державного кордону, Сумський напрямок, Харківський напрямок, безпосередньо на Бахмутському, Торецькому напрямку, Покровський напрямок, а також багато поліцейських залучаються ще до примусової евакуації мирного населення, до стабілізаційних дій, а також несення служб на, в районах виконання бойових завдань.
Взагалі, чи змінилася структура правоохоронної роботи в тилу за умов війни?
Структура роботи правоохоронної діяльності не змінилася, я вважаю. Тобто законодавство як було, і змін до законодавства, крім того, що врегулювання питання включити поліцію особливого призначення до сил оборони, решта змінилася так, як було раніше.
Запитаю, маю запитати про потреби вашого батальйону і також про людей, зокрема про рекрутинг, чи триває він у вас взагалі, чого потребуєте наразі найбільше?
Так, основна, скажімо так, проблема це зараз на фронті у всіх підрозділів, це все-таки особовий склад, який, скажімо, мотивований і готовий виконувати бойові завдання для захисту нашої держави. І у нас мобресурс на наші підрозділи поліції не, не розповсюджується, і укомплектування, а також поновлення втрат, ну, тому що є і поранені, поки вони лікуються, відновлюються, у нас дуже багато поранених, декілька разів люди повертаються далі виконувати бойові завдання. І є необхідність проводити набір особового складу, поновлення. Це проводиться за рахунок, за рахунок рекрутингових кампаній, які ми проводимо майже по всій території України, по всім областям, взаємодії з управлінням ГУ Н П в областях, підтримують є поліцейські комісії. Ну, як, як правило, основне поповнення – це за рахунок підрозділів поліції шляхом переводу, і додатково це рекрутинг за рахунок цивільного населення.
Взагалі в лють йдуть охоче?
Йдуть. Йдуть менше, ніж минулого року, але люди йдуть, і ну, з кожен, кожен місяць десятки добровольців заходять, саме добровольці заходять з цивільного населення. Не буду казати цифру, яку, але це не один десяток.
Ну, тобто добровольці на четвертий рік війни залишаються, і міф про те, що таких...
Ні, вони є, і дуже багато ідейних. Просто основна причина, чому не йдуть, бо у людей немає, їм треба роз'яснювати, що не все так погано і Все-таки можна воювати. Є підрозділи, де, ну, у нас багато підрозділів дієвих з бойовим досвідом і грамотних командирів в силах оборони, які варто йти, і, ну, там буде дійсно людина, якщо хоче е, внести свій склад в захист нашої держави, то таких підрозділів дуже багато, де він може ефективно це робити і не словом, а ділом показати, що він за нашу державу переживає якось.
Чи є у вас якась настанова для тих, хто, може, ще вагається або обирає підрозділ, до якого вступити?
Всі бояться, але кожен боєць боїться, але треба свій страх контролювати. І питання не в тому, чого ти боїшся, питання в тому, що ти зробиш.
Дуже сильно звучить. У цій студії ми часто дискутуємо над важливим для нашої країни запитанням, що є перемогою для України, на вашу думку.
Ну, на мою думку, перемога це не буде мить якась і все перемога. Тобто е, повинні бути якісь кроки. Для мене перший крок – це припинення вогню по території нашої країни, ракетних обстрілів. Другий крок – це моє бачення, це припинення вогню вже безпосередньо на лінії розмежування військ. Далі я бачу це е, усвідомлення всім, всім світом, що дійсно коїться в нашій країні і хто така Росія. І потім це поставити відповідальність Росії до, за ті злочини, які вона е, зробила на нашій, в нашій країні, і заставити вивести наші війська свої з нашої території, дати можливість нам, як демократичній державі, самим приймати рішення про управління, ну, територіальні цілісності наші, і щоб ми займалися своєю країною самостійно, без допомоги там ззовні.
Що ж, я вам дуже дякую в першу чергу за те, що ви робите, за вашу роботу, за це інтерв'ю, і віримо, що обов'язково все так і здійсниться.
Дякую, слава Україні!
Героям слава! Я ж нагадаю нашим глядачам, у нас в студії був командир об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», полковник поліції Максим Казбан. І підписуйтесь на канал Укрінформу, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, аби нічого не пропустити. І до зустрічі!